Чекаємо на тракториста. Будемо працювати сьогодні компанією. Сиджу я на кінській сівалці.
Jamendo.com.
Це повна дупа. Ну що ж, друзі, кінець жовтня і потрібно досівати вже поля з велетенським запізненням. Озима пшениця. Отут буде, де була картопля, 30 соток. Ну і тут був бурячок, на другий рік буде кукурузка. Чекаємо на тракториста, на Т40 чекаємо фінською сівалкою JUKO. Но щось запізнюється. Холодно, у нас 10 градусів тепла. Але що поробити? Потрібно досівати. Подивимося, як це все посходить. Сівалка дуже гарна, але саме нам головне всходи. Подивимося, як це все буде. Сіємо, хлопці, сіємо. Т-40 справляється на ура. Сівалка класна. Сошники на гідравліці, плюс каток. Ну, коротше, сіємо, друзі. Там МТЗ 80 дискує по гречці, під сівбу теж. А ми сіємо озиму пшеницю, сорт Опал, друга репродукція. Кінець жовтня їдемо досівати. Ззаді ще один Т-25. Будемо працювати сьогодні компанією. Сиджу я на кінській сівалці і зараз будемо дивитися, як воно сіється. Ніколи я ще не сидів на такому агрегаті.
Коротше, люкс, хлопці, сіємо. Супер! Т-25 отам ззаді працює, сіємо, досіваємо і надіємося, що щось на другий рік буде краще, ніж цього року. Гарненький, хлопці, гарненький Т-25. Трактор, що ж казати. Ну як вам такий Т-25? Отак сієм, хлопаки. Бо цього року дзвонив, оптова закупівля зерна 3,90. Ну, це повна дупа, хлопці, так простіше сказати. Ну все, це посіяли. Посівна закінчена 2022. Всім дякую за перегляд, всім, як завжди, міцного здоров'я. Любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.